Ворожі війська атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
18:25, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджені приватні будинки. Загинув 40-річний чоловік. Дві жінки 40 і 69 років з гострою реакцією на стрес. 16:00, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок удару невстановленого БПЛА частково пошкоджено приватний будинок. 11:50, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання FPV-дрона в легковий цивільний автомобіль на в'їзді у місто отримав поранення чоловік 65 років, госпіталізований до медичного закладу. Протягом доби з Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали 72 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Куп'янському районі. Близько 18-ї війська РФ обстріляли місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено три приватні будинки. Загинув 40-річний чоловік та постраждали дві жінки 1963 та 1955 років народження. Рятувальники ДСНС залучались з метою обстеження пошкоджених будинків. В Чугуївському районі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі виникла пожежа, яка забрала життя 85-річної жінки. Подія трапилась о 8:04 у приватній оселі в селі Таранівка Зміївської громади. Горіла одна із кімнат будинку на площі 20 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучались два оперативні підрозділи ДСНС. Її ліквідовано о 10:31. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 88 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби внаслідок злочинних дій армії РФ на Харківщині загинув цивільний чоловік. Ще троє людей дістали поранення. Порушуючи закони та звичаї війни, російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини безпілотники та керовані авіабомби. 4 грудня. Місто Куп'янськ, 11:50, БПЛА «Молнія». Внаслідок влучання пошкоджено автомобіль. Дістав поранення цивільний чоловік. 15:50, FPV-дрон. Без постраждалих та руйнувань. 18:00, тип зброї встановлюється. Пошкоджені 6 житлових будинків. Дістали поранення дві цивільні жінки. Загинув цивільний чоловік. Село Олександрівка, 16:00, БПЛА. Частково пошкоджено домоволодіння та господарчі споруди. 4 грудня поліцейські здійснили 9 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 29 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 4 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 11 людей. Куп'янський район – 3, Чугуївський район – 2, Богодухівський район – 6 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 5 разів атакував неподалік Вовчанська та Глибокого. Одне боєзіткнення триває досі. Авіаційного удару зазнало Ветеринарне. На Куп'янському напрямку агресор протягом дня 15 разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Кучерівки, Синьківки, Петропавлівки, Першотравневого, Зеленого Гаю та Лозової. Всі атаки противника відбито силами оборони. Також авіація окупантів завдала ударів кабами по Дворічній, а Лозову та Петропавлівку атакували нарами.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.